Персіваль представляє при підтримці ваших лайків я таємна зброя З С У.
Привіт, мене звати Костя, мені чотирнадцять років і я став кіборгом. Ось моя історія. Я був звичайним підлітком і мав звичайну родину. Мама, тата і пес. Все було чудово, доки у наш дім не залетіла ракета від клятої русні. Хай вони всі горять у пеклі. Наш дім завалило, і мене витягли з уламків лише на наступний день. Добре, що окрім мене вдома нікого не було, і більше ніхто не постраждав. У лікарні мені ампутували руку. Незважаючи на біль, я тримався на позитиві, бо знав, що Зе Се У помстяться і вб'ють всіх росіян, що прийшли до нас в Україну. Так вийшло, що в лікарні, де я знаходився, був спеціальний відділ наукових розробок. Лікарі дуже хотіли мені допомогти, а тому у них була ідея, як мені зарадити. Я ще тоді не знав, що на мене чекає, але батьки дали згоду. Підписавши всі документи, вони запевнили мене, що все буде окей. Мені зробили укол, і я одразу заснув. Прокинувся я від незнайомого відчуття в руці. Дивно, подумав я, адже в мене її більше немає. Але подивившись на своє плече, я побачив роботизовану кінцівку. Я спробував нею поворухнутись, і вона послухала мене. У мене знову була рука. І ще й яка! Я немов тепер справжній герой коміксів. З нею я сам можу захищати Україну і бити русню. За тиждень мене вже виписали з лікарні, і я почав готуватись до бою з руськими загарбниками. Я нікому не казав про мій задум, особливо батькам. Я приховував від знайомих свою руку, щоб не виникало зайвих питань, і навіть маскувався для цього. І знаєте, я насправді на цілий тиждень пішов на схід України і там знищив десяток танків своєю рукою. Я дуже радий, що зміг зарадити і допомогти Зе Се У у війні проти ворога. Але для того, щоб бути героєм і захищати Україну, не обов'язково мати кіберруки, як у мене, чи йти воювати. Достатньо робити різні дрібниці для нашої перемоги, донатити на Зе Се У, підтримувати батьків, співати пісні для того, щоб у людей навколо був бадьорий настрій. Загалом треба вірити у нашу перемогу і вірити у Зе Се У. Всі разом ми звільнимо окуповані землі, і Україна знову буде єдиною і вільною. Пиши в коментарях, що думаєш, коли переможемо, і підписуйся на канал, якщо хочеш побачити наступні історії. Попереду ще багато цікавого. Бувай!
Я стала мутантом з Чорнобилю.
Привіт! Мене звати Оля, мені чотирнадцять років. І я, як би так сказати, більше ніколи не їм і не п'ю. І ось моя історія. Я живу у Запоріжжі зі своїми батьками і сестрою Оленою. Ми щаслива і дружня родина. З батьками ми часто подорожуємо і особливо любимо виїжджати на природу. Я дуже люблю свою сім'ю. Все було чудово, поки одного разу зі мною і моєю сім'єю не трапилось дещо дуже-дуже дивне. В один із звичайних шкільних днів нам повідомили, що набирається група на екскурсію у Чорнобиль.
Якраз була середина квітня, і скоро мала відбутися річниця аварії на Чорнобильській електростанції. І екскурсія якраз була присвячена цій події. Ми з сестрою дуже захотіли поїхати, але мама не хотіла нас пускати. Казала, що там страшна радіація. Добре, що я завчасно подзвонила батькові і притягнула його на наш бік. Тому батько дав згоду, і мамі нічого не залишалося, як теж дати згоду. Ми з Оленою були дуже щасливі. Не повірите, але ми навіть пройшли гру «Сталкер» кілька років тому, а зараз ще й анонсували другу частину гри, де буде лише українська і англійська версія, і ніякої російської. Просто свято якесь. Хм. Через декілька днів ми поїхали на екскурсію і потрапили у справжнісіньке місто-привид. Це було дуже страшно, але в той же час дуже цікаво. Ми з Оленою не могли просто слухати гіда, бо навколо було стільки цікавого. Тому ми непомітно відстали від групи і стали досліджувати місто самотужки. По дорозі ми побачили стару, але дуже красиву ляльку. Напевно, її загубила колись якась дівчинка, прямо як ми з сестрою. У нас з Оленою була давня традиція привозити додому з подорожі якийсь дрібний сувенір на згадку. І ми вирішили, що ця лялька ідеально нам підходить у якості такого трофею. М-м, тепер я здогадуюся, що даремно ми її взяли. Екскурсія добігла кінця, і ми повернулися у групу. І нашої відсутності ніхто не помітив. Ми повернулися додому. Ввечері я зовсім не хотіла їсти. Не знаю навіть. Напевно, надихалась свіжим повітрям за цілий день. Перед сном я дістала ляльку з рюкзаку та поклала на шухляду, що стояла між нашими з Оленою ліжками. На наступний ранок все було як завжди, і ми готувалися снідати. Але я чомусь зовсім не хотіла їсти. Знову, вже тоді я зрозуміла, що щось не так. Зазвичай на сніданок я з'їдаю більше за всіх. Раптом я почула голос мами. «Оля, неси аптечку». Це Олена сильно порізалась, коли нарізала хліб. Крові було так багато, але сестра була зовсім спокійною і начебто зовсім не відчувала болю. Дуже дивно. Після такого дивного ранку ми пішли до школи. Протягом всього дня я відчувала себе дуже незвично. На перервах всі їли щось смачненьке, пили колу, яку, до речі, більше не продають в Росії. Але я цього разу зовсім не хотіла їсти. Навіть було відчуття нудоти від самої думки, що я зараз щось з'їм. Коли ми поверталися зі школи додому, Олена впала і сильно побила коліно до крові. Але знову вона наче не помітила травму. Їй було зовсім не боляче. Тут ми з сестрою зрозуміли, що після Чорнобилю з нами щось трапилось. Пройшло кілька днів, але я так нічого й не їла і не пила. Батьки, звісно, помітили це і повели мене до лікаря. З'ясувалося, що На мене якось вплинула радіація. Тепер мій організм щось на кшталт вічного двигуна. Він сам себе живить, і мені зовсім не потрібно їсти і пити. Це звучить фантастично, проте ніхто досі не зміг пояснити мені, як це можливо. Знаю, ви навряд чи повірите мені, але це правда. Я не їм вже більше двох років. Шкода лише, що я чомусь не схуднула. Найцікавіше, що моя сестра теж отримала аномалію через радіацію. Але відео про неї ви зможете побачити на каналі Поганець Кріс, якщо напишете йому у коментарях під останнім його відео. Посилання на його канал я залишу в описі під цим відео. Якщо коментарів буде багато, може він намалює мультик про мою сестру і розкаже, що з нею сталося. А поки що я дякую, що подивилися мою історію. І якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато цікавих історій. Слава Україні!
Привіт, мене звати Персіваль, і це мій YouTube канал. І я хочу на цей раз розказати власну історію. Мене викрали прибульці. Так, стоп, я ж не так розповідаю свої історії.
А ти хоч раз спробуй. Нам усім дуже цікаво про прибульців.
Так,
Так, давай.
Дуже цікаво.
давай, дуже цікаво. М, а це хто такі?
Мене звати Карина, і я плачу діамантами.
Е, а що в тебе з голосом?
Захворіла.
А я Ася, і в мене на руках ростуть колючки.
Ого, отже ти прямо як Спайк з Бравл Старс.
А я Оля, і я була в Чорнобилі. Хочеш, покажу свою ляльку?
О, так, чекайте. Я зрозумів. З вами усіма відбулись неймовірні пригоди. Але невже це дійсно правда?
Так, життя часом дарує сюрпризи. Головне, ці сюрпризи не проспати. Персіваль, твоя черга розповідати.
Ну, як побажаєте.
Персіваль представляє. За підтримкою ваших лайків мене викрали прибульці з космосу.
Привіт, мене звати Персіваль і це мій YouTube канал. Так, у моєму житті теж відбувались різні надзвичайні історії. Але раніше я боявся, що мені ніхто не повірить. Проте, якщо існує Карина, яка плаче діамантами, тоді і я можу розповісти свою історію. Це відбулося кілька років тому. Було літо. Дуже спекотне літо. Я тоді був з родиною на морі. У той день було дуже ясне небо. Ні хмаринки. Пам'ятаю, як зараз. Я загубив свій спінер, який був в той час дуже модною забавкою. Цікаво, зараз взагалі хтось згадує про неї? Напиши в коментарях, якщо в тебе є така штука. Отже, я був дуже засмучений і пішов на пляж. На вулиці не було жодної людини, тільки я зі своїми думками. Раптом я побачив світло у небі. Спочатку я вирішив, що це падає зірка. Я дуже зрадів цьому. Вирішив, що зможу загадати бажання і знайду втрачену іграшку. Хоча краще б я тоді згадав, що русні прийшов кінець. Але я помилився. Це була не зірка. На моїх очах ця незрозуміла штука повисла у небі і немов дивилася прямо на мене. Я гадки не маю, скільки часу пройшло, поки ми дивились один на одного. Може, всього кілька секунд, а може цілу годину.
Я не чув ані звуку. Хоча для мене це не дивно, я маю не дуже хороший слух. І тут я зрозумів, переді мною було ен ел о. Я точно це знав. Раптом я перестав відчувати землю під ногами. Ще мить, і я вже був в кількох метрах над землею. Потім яскраве сяйво і тиша. Прокинувся я на землі. І одразу подивився у небо. Я побачив цю штуку знову. Але раптом, так само як вона зненацька з'явилась, вона зникла. Навіть не полетіла геть, а просто зникла, немов привид якийсь. Я був в шоці. Але, звісно, я розумів, що ніхто мені не повірить. Я нікому не розказав про цей випадок. Навіть Бася не знала дотепер. А тепер знаєте ви всі. Але знаєте, що найцікавіше? Я побачив, що моя іграшка лежить у мене під ногами. Просто неймовірно. Вона ніяк не могла там опинитись. І, до речі, саме тоді я вирішив, що треба створити власний YouTube канал і розповідати там різні цікаві історії. А їх попереду буде ще багато. І про Рея з друзями я не забув. Всі будуть. Дочекайтесь. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте лайки і пишіть, які історії хочете найбільше. Може, про вампірів? Чи про дівчинку слайм? Підпишіться на канал, щоб не пропустити ці відео. А поки що я бажаю нам перемоги у війні з Росією, слава Зе Се У, і я скажу вам слава Україні, а ви у коментарях напишете, ви всі знаєте відповідь, мої найхоробріші.